Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України, ми в Україні. Прокинулись сьогодні вранці з дружиною, налили собі кави, привітали друг друга з нашим святом, з нашим юбілеєм. І сіли, п'ємо і розмовляємо, що хто б міг собі подумати, що через деякий час будемо непонятно де, непонятно як відмічати наш юбілей. Сьогодні в нас день свадьби, сьогодні у нас двадцять років е, сумісної житті і у нас маленьке свято. Згадували те місце, де у нас було весілля. Від того місця нічого вже не залишилося. Спасателі спасли і освободили нас від всього. І школа там, де було у нас весілля, де, ну, вже застолля в столовій в нашій сільській школі. Нема, зруйнована школа, зруйнована, е, зруйноване село, практично все. Так що не залишилось там більше нічого, одні спогади. Бо якась мразота прийшла і захотіла навести свої порядки. Дружина приготувала ось такий сюрприз. Так що буде праздничний стол сьогодні. Будемо згадувати той день, коли це все відбувалося. Недавно тільки передивлялися касету з нашої свадьби, ще ніяк не перепишемо на диск її. І старий відеомагнітофон знайшли десь в закромах, я не знаю вже скільки год він валявся, там лежав. Підключили, о, все працює. До плазменного телевізора думали, що не буде. Ні, все працює, все чотенько.
Коли е, знаходились там на окупованій території ще, і коли е, були вечора такі, що ні інтернету не було, нічого нема, що подивитися, і давай передивлятися старі диски, <laughs> старі фільми, старе, ну, щось, щось. І знайшли диск свадьби. Ну, давайте подивимося, давайте. В общем, багато чого вспомнилося, багато чого вже забулося. Так що це така дуже хороша пам'ять. Але життя продовжується і треба жити далі. І все ми подолаємо, і все буде добре. Є дуже великі плани на майбутнє, і треба рухатись вперед. Все буде Україна, слава Україні, слава З С У. До побачення.